У цій публікації ми зібрали інновації та останні розробки від виробників обладнання для ванних кімнат. Дивно, але багато хто про них не чули. 1. Антигрязьові покриття полегшують підтримання в чистоті сантехкераміку і скла душових огорож. Як це працює? Душове скло обробляється прозорим гідрофобним складом на основі фторполімерних сполук. До слова, ідея була підглянута у автомобілістів, для яких чистота і прозорість стекол не стільки естетика, скільки безпека. Схоже покриття застосовується і для санфаянса. Після такої процедури на душових стеклах і сантехніці не накопичується пил і бруд, краплі води вільно скочуються вниз, майже не залишаючи слідів і розлучень. І замість обойми різнокаліберних бутлів побутової хімії для прибирання тепер буде потрібно лише волога ганчірочка. Мінус: рано чи пізно оброблені поверхні залишаться без захисту. Всі покриття з часом стираються, втім, якщо санфаянс обробляється тільки заводським способом, скло в душовій можна покрити гідрофобізатором навіть через кілька років експлуатації. 2. Безободков моделі унітазів. З метою економії зона під обідком унітазу часто не глазурується, тому в ній накопичується бруд і з часом утворюється іржа. Ці проблеми відсутні у безободкових унітазів. Як це працює? Головна відмінність у таких моделей в порівнянні зі звичайними – у відсутності обідка і, як наслідок, важкодоступних для прибирання зон. При змиванні спеціальний розсікач направляє воду таким чином, що вона омиває всю поверхню чаші унітазу. Така конструкція зручна, гігієнічна і легка в прибиранні. Мінус. У деяких моделях система змиву опрацьована недосконало, вода охоплює не всю чашу. Трапляються бризки. 3. Протиковзкі покриття ванн, душових піддонів. Якщо в сім'ї є маленькі діти, літні або дуже незграбні люди, такі покриття обезпечать гігієнічні процедури в слизьких зонах. Як це працює? Ванна або душовий піддон піддається додатковій хімічній обробці. В результаті дно виробу набуває дрібний монотонний малюнок і стає шорстким, неслизьким і безпечним. Мінус. А обробленими таким чином поверхнями важче доглядати, пори розкриті, вони можуть забитися, потемніти або пожовтіти. Щоб уникнути цього, краще не використовувати абразивні засоби для чищення і сіль для ванн з барвниками. 4. Регульована висота підвісного унітазу. Рівень, на якому буде знаходитися унітаз, фіксується на етапі монтажу інсталяції і після зашивання модуля в стіну більше не змінюється. Сьогодні скоригувати цю висоту можна навіть після монтажу. Як це працює? Стандартна величина, якою в усьому світі дотримуються при установці підвісних унітазів, 40 см над рівнем чистового статі. У деяких різновидах санітарних блоків їх ще називають сантехнічними терміналами, інсталяцій у вигляді самонесучих конструкцій, які монтуються не в стіну, а на неї, сховавши всі технічні моменти за зовнішньою панеллю. За допомогою простого механізму можна самостійно регулювати висоту унітазу в діапазоні 8 см. Мінус – висока вартість такого роду конструкцій. 5. Система видалення неприємних запахів, доступна для окремих моделей інсталяцій для підвісних унітазів, відмінна альтернатива галасливої активної вентиляції у ванній кімнаті і освіжувачів повітря. Як це працює? Суть першого різновиду такої системи полягає в безперервному відведенні запаху з унітазу в вентиляційну шахту за допомогою сантехнічного коліна в інсталяції. Другий різновид використання вугільного фільтра. Після включення за змивний клавішею система забирає надходить повітря через повітропровід, пропускає через вугільний фільтр і повертає в приміщення очищене повітря без запахів. Витрата енергії системи вугільної фільтрації повітря набагато менша, ніж в активній вентиляції санвузла. Фільтр підлягає заміні в середньому раз на рік, мінус якщо вентиляція слабенька і погано тягне. Система відведення повітря у вентиляційну шахту може просто виявитися неефективною. 6. Душовий трап з регульованою довжиною, лінійні дренажні канали або трапи. Стильне і дуже зручне рішення, якщо підлога в душовій передбачає облицювання плиткою або мозаїкою відмінних від ширини трапа розмірів, а перфекціонізм забороняє робити зайві зрізи, чому б не відрізати непотрібну довжину у трапа. Як це працює? Зайвий фрагмент відрізається за допомогою спеціальної, направляючої і звичайної ножівки, герметизується і закривається заглушками. Все необхідне йде в комплекті, мінус технологія доступна не для всіх душових трапів.